Вітаємо всіх на каналі Волинський пасічник. Сьогодні ми вам покажемо, як ми топимо віск за допомогою парогенератора. Ось як виглядає наш парогенератор. Складається він з відділу для дров, колісники. Далі зверху є бак для води. Цей відділ для того, щоб заливати воду. Цей кран для того, щоб зливати. Ну, на зиму злити воду, щоб вона там не залишалася. І ця трубка, коли вода нагрівається, пара йде по цій трубці і йде до димоходу. Димоход складається з двох подвійної труби. Всередині виходить дим, а ззовні йде труба більшого діаметру, по якій пара спускається вниз і виходить через цей отвір. Далі йде по трубці і потрапляє до баку. Ось знизу клапан стоїть, труба, і потрапляє в ящик для рамок. Ну, це такий самий ящик, як для здирання забрусу. Ну і потім вже в кінці ми бачимо, вже в нас перша серія рамок, двадцять чотири рамки ми закладаємо, двадцять чотири двадцять п'ять рамок. Плотно кладемо, стікає останні каплі воску, зараз будемо міняти рамки. Е, влазить в бак двадцять літрів води, закипає дуже швидко, десять-п'ятнадцять хвилин, і вода вже кипить. Е, вистачає двадцять літрів на дві закладки. Е, першу закладку ми тріпаємо хвилин двадцять, другу хвилин тридцять, тому що на дні залишається мерва і віск через мерву трішки гірше протікає. Які недоліки цього парогенератора? Ну, найголовніший недолік — це те, що зимою з ним працювати досить проблематично. При температурах нижче десяти градусів тепла віск, іде багато дров і віск витікає слабенько. Можливо, оцей ящик треба обкладати чи пінопластом, чи якимось іншим утеплювальним матеріалом, щоб краще зберігалося тепло. І тоді, можливо, і взимку можна топити віск.
Е, плюсів, ну, дуже багато. Я вже казав, що затікає віск, за-, е, закипає вода досить швидко і досить швидко витікає віск. За двадцять хвилин рамки повністю, е, перетоплюються. Температура, на відміну від парових воскотопок, водяних парових воскотопок, е, якби, е, іш-, ішов, ішла пара відз-, відразу з цієї трубки в ящик, то там була б температура сто двадцять — сто тридцять градусів. Е, з-, коли пара піднімається в цей відділ, в цю трубу, яка йде навколо димохода, тут вон-, вона пара додатково нагрівається, і на виході ми маємо, ну, точно більше двохсот градусів, е, температура пари. Е, що ще можна сказати? Е, віск після того, як ми, як він нам потрапляє в, при, е, в це відділення, е, ми його на слідуючий день, коли працюємо з іншими рамками, ми закладаємо ось так, ставимо два кирпичики знизу і от перетоплюємо віск повторно. Тобто нержавійка, літрів вісім, конусна форма, легко виймається на другий день і вже отримуємо такі гарні блінчики по чотири-п'ять кілограм. Далі, що ми робимо з... Крім того, що ми міняємо через кожних дві закладки воду, ми ще, е, с-, викидаємо мерву на обсушку, на досушку. Мерва виходить ось такої якості. Ну, там якісь частинки воску, можливо, і залишаються, але не багато. І, звісно, ще, ще можна було б таку мерву і через воскопрес пропускати, але ми цього не робимо. Ми її здаємо там по сорок-сорок п'ять гривень. Назбіруємо за сезон певну кількість цієї мерви і відразу здаємо, нею охоче купляють. Тому що видно, що мерва не з воскопресу, а мерву не з воскопресу, якщо можна в ящик, в мішок з-під цукру накласти більше десяти кілограм, нею охоче приймають заготівельники мерви. Зараз ми побачимо, в якому стані рамки у нас після. Рамки закладаємо перший раз, стараємося темні, другий раз стараємося світліші. Ось, бачите, у нас вже процес витопки пройшов. Зараз ми достанемо рамочку. От так, от така, такий вигляд мають рамки після перетопки. Ми стукаємо і поправляємо ножем зараз. Виключу камеру і почищу ці рамочки ножем. Бачите, ось такий вигляд мають рамки, які, от бачите, мало залишається дещо трішки на дротові на нижній планці. Стукати, ножом поправити і все. Плюс великий, що рамка, крім того, дезінфікується.
І е, по часу за день, ну точно рамок чотириста можна зробити. Рахуємо десять хвилин для того, щоб вода закипіла, двадцять хвилин перша закладка, тридцять хвилин друга, і знову все міняється. Тобто за годину у нас виходить близько сорока восьми п'ятдесяти рамок. Ну, намагаємося п'ятдесят вкласти, деколи сорок вісім влазить. Ось такий процес перетопки воску у нас. Нас він зараз влаштовує. Воскопрес прид-, куп-, купляти чи робити зараз не будемо. Будемо просто ось, ось цю мерву будемо здавати заготівельникам мерви. На цьому поки що все. Дякую за увагу.